Нові автомобілі та сучасну техніку рівненським рятувальникам вручив президент України Петро Порошенко. Гранд дорогою до Луцька приїхав на Рівненщину, вручив відзнаки та ключі від автівок та подякував за вірну службу.
Я думаю, що багато іноземних держав не мають на своєму рахунку техніку з такими можливостями. Їх сьогодні потребує служба надзвичайних ситуацій. Я запитав у керівника служби, наші ЗІЛи, на яких вже 30 і більше років працюють наші пожежники, безумовно, і морально, і фізично застарілі.
Президент додав, що вчора завершив зустріч із міністром закордонних справ Франції та наголосив, що сьогодні має підписати договір щодо закупівлі гелікоптерів також для рятувальників.
Буде підписаний меморандум про наміри про ще один дуже важливий крок щодо забезпечення рятівників – закупівлю гелікоптерів, коли зможуть надаватися допомога і рятівники швидко прибути в місце надзвичайних ситуацій, евакуювати поранених. А як майстерно працюють українські рятівники!
Автопарк рятувальників поповнили за кошти Центрального державного бюджету України, і ці машини допоможуть ще краще нести службу, вчасно і результативно приходити на допомогу громадянам, зауважив керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій України Микола Чечоткін.
Це новітні автомобілі, які мають зовсім інші можливості, не ті, на яких до цього часу працювали і, на жаль, ще працюють наші рятувальники. Звичайно, процес оновлення парку <clears throat> пожежно-рятувальної техніки, він тривалий, тому що у нас дуже багато техніки, яка вже морально, фізично і технічно застаріла. Понад 80% з неї, всієї техніки, яка зараз знаходиться на озброєнні, вона вже підлягає списанню.
Ось цей МАЗ вміщає близько 20 тонн води, розповідає рятувальник Василь Бондарчук. Перевагами цієї техніки є їхня підвищена прохідність, можливість доставки особового складу та вогнегасних речовин у важкодоступні місця.
Дані автомобілі дуже необхідні нам в службі, оскільки один з них є автомобілем підвищеної прохідності, він укомплектований пневматичним гідравлічним інструментом, бензорізами, бензопилами, дозволить нам вчасно надавати допомогу населенню в різних надзвичайних ситуаціях різного характеру і різного типу виникнення.
Також вогнеборцям передали два фіати, які ті зможуть використовувати для надання першої невідкладної допомоги та порятунку людей. Ці авто нашпиговані різною технікою від бензорізів до мотопомп. Далі Петро Порошенко вирушив до Обарова, де відкрив дитячий садочок. Додамо, що на Рівненщині від початку року це вже третій новий дошкільний навчальний заклад. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.